Єле-єле тече. Що це таке? Напора немає, це тому що це пістолет такий. Чвиркає все. Оце. Все, вечерю приготувала. Думала, полежу чуть-чуть. І задрімала, тому що ну жарко. Вимучилася так. Води недостатньо. Всі поливають, навірно, знаєте, з роботи поприходили і можуть поливати. Ну, у кого є станції, там то добре. У нас немає станції. У нас колодязь, але в колодязі вода не годиться. Вона така щелочна. Ми раніше, коли тільки викопали колодязь, ну це було давно, тридцять з чим-то років назад. І поливали, ми угробили весь свій город. Він солончаком, він покрився, просто білий був завжди. І ну, сольон, <laughs> сольоний, вода не годиться. На тій стороні я показувала вам відео, яка, яка гарна оця медуниця. А тут ось, бачите, яка вона поганенька. Поганенька. Ось вона. Треба полити їй більше водички. Але це багато часу, довго треба отак стояти, щоб хоча б чуть-чуть її напоїти. І тому сьогодні тільки поливаю. Тільки поливаю, ну і з вами розмовляю. І все. Відео, мабуть, вам може і не сподобається, тому що нічого такого цікавого, тільки поливаю квіточки. Сьогодні, ой, як мучаються вся наша, всі наші тваринки. Хотіла сказати, і худоба, ну і худоба теж. <laughs> Віктор навіть кролика пооткривав їм клітки. Хто вискочив, хто не вискочив. Ну, вони гуляють. Тому що і курям жарко, вони просто з відкритими клювами сидять. Уявляєте, як всім жарко. Щас я, то я хоч її обрізала, але щоб вона не пропала, не засохла, їй треба хоча б чуть-чуть, чуть-чуть. Трояндочки вообще всі треба. Хоча б зверху отак от. Ой, нехватка води. Боже, скоро, мабуть, вообще, <laughs> вообще на нашому шарику води не буде. Чогось мені так здається. Або навпаки. Десь зальє глобальне потепління, це вже всі замітили це. На всьому шарику нашому земному. І льодники тануть, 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 тануть. Так що, може й таке трапиться, що, що все зальє водою. Нам здається, що це може бути там через століття, коли нас не буде, да, сто-двісті років, але може бути це і швидше.
Ой, <laughs> бачите, це Віктор тут посадив. Я не знаю, для чого він садить, коли ми її не їмо. Одна квітка квітувала в мене серед квіточок, я весь час питала, що це за квіточки? <laughs> Думала, що хоч хтось напише мені коментар. Ні, ніхто не написав. А це вже у нас купив два корішочка і посадив. Оце ось і оце. <laughs> Ой, ми не їмо її, тому що в неї специфічний і запах, і смак. Це тільки любителі можуть її споживати. Але в нас є. У нас тільки в цьому році, знаєте, що немає. Боже, а як це ми прогавили? Віктор забув і я забула. Базиліка в нас немає. Точно. Перший рік, що нема в нас базиліка. Кошмар. Так, підемо далі. Так. Щось оця мультифлора, гляньте, одинакові садила корішочки. Оцей, ви бачите, який? Цей хороший, а цей поганий. І знову тут у нас кавуни. І вони лізуть туди, куди не потрібно. О, зовсім погано тече вода. Ну, хоч зверху побризкаєш, і то їм легше буде. Може, зранку буде краще бігти. Рано треба вставати, раненько. І бриз... Ой, бризкати, і поливати. Ну, так от. Бачите, це в нас вже, нарно, у людей цвіте, а в нас вона така замучена. Флокс. Оце от флокс. Чогось замучена, не зрозуміло чому. Зараз полью. Завтра треба зранку е, позрізати вже. А може, сьогодні зріжу. Подивимося. Сонце просто вже сідає. Бачите, далеко. І тому.
Будеш сто грам яду добавити?
Що, що?
сто грам.
сто грам яду? Ну, в смысле, аж ти не можеш одважити, да? А що це таке, що сто грам? Можу, звісно. Мені кажеться, люба людина зможе. Ну, що це? Джек. Джек, треба тебе відпустити, ти, може, скупаєшся. Он. І тепер тут, <laughs> тут такий навіс. Це вже точно, що закрили. Тепер гар. Що? Уткни де-небудь. Абрикоску хоче пересадити. <laughs> Тепер, тепер тут гарно. Тепер може і волога довше тут держатися. Ви ж бачите, я ось поставила сюди, прибрала оці квіточки в горщичках з клумбочки. А тут ось, гляньте, встромила, зламала нечайно і встромила. Вдруг вона <laughs> приживеться, хоча навряд чи. <laughs> Так, тут я хоч чуть-чуть вранці поливала. Ну, я так чуть-чуть освіжу. Освіжу. Одна ромашечка десь розцвіла. Зараз саме головне піон зараз полью. Буду чередувати, все не встигаю полити, тому що вдень не можна, тільки вечором або вранці. Не хвата часу. Бачите, струя зовсім, її майже немає з тієї струї. <laughs> Обично я звідсіля достаю он до тієї е, мультифлори аж. А це ось піон і не достаю до нього. Треба обов'язково поливати. Ну, ось так. Цю трояндочку польємо. Ромашечку, дивлюсь, треба зрізати. Вона вон там вся почала, вона б ще цвіла. Ну, я бачу, що вона без води, від нехватку води зразу. Ну, і от жари. Може, не так от нехватка, як от жари. Просто згоріла. Ось, ось уже наш красивий завтра розкриється. А тут колір цікавий такий. Ага. Значить, різні кольори.
Різні. Отак от. О, бачите, не достаю я до ромашки. До ромашечки. Корінці, щоб не посохли, саме головне, ромашечку то я зріжу. А от корішочки треба, щоб були гарні. На слідуючий рік буде наша ромашечка. Ну що це з трояндочкою? Ну, бачите, який в неї колір. <laughs> Взагалі не зрозумілий. Чого це не хвата? Зараз залью і не знаю, може калієм додати. Немає у мене амофоски. У мене була завжди амофоска для я троянда завжди, завжди підживлювала, і вони завжди були зелененькими. А це, ну прямо гляньте, який цей лист і які тут листки. Хто скаже, що це? <laughs> Бо ніколи, ніколи шукати. <laughs> Ніколи шукати. Так. Ну ось. Чуть-чуть підживила. Добре, що Віктор ще хоч гортензії поливає. У нього гортензія, а в мене все остальне. <laughs> А так би вообще. Гортензії треба, мабуть, два рази в день поливати. А в горшку, мабуть, і частіше. От у мене три горшка є, ось бачите, як я зламала заборчик. <laughs> Ну, ось так. В общем, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Завтра вранці ще остальне. Хочу цю отак от трояндочку. Раз. І отак от два. Зрізати. Оці хочу позрізати. Отак от раз. Де тут іще? Отак от два. Не знаю, вона буде куститися. Отак от три. Я думаю, що вона ще буде цвісти, правда ж? Так от. Ну що, ви ще цвісти будете ось. Красиво.
Не хвата рук. Штатив десь лежить, не найду. <laughs> Ніколи шукати. Ну, кажись, все, завтра обріжу тоді. Ой, поправлю. Заборчик це для Джека. Бо бере і наступає на квіточки. Зрізає оці кути. <laughs> Хочу свою нескінченне літо, оце <laughs> нескінченне літо хочу посадити е, до гортензії Віктора рядишком. Там оту абрикоску беремо і зараз посадимо. Оце, бачите? Відійди. Щас уроню. Щас уроню.
Время.
Ай.
Все время палка лежала, що яд мішати на одному місці.
А, Льовка аж на вулицю її виносив. Десь отам вона лежала, біля порога. Так що за палку до Льови. Да, я, бачите, перенесла свою мультифлору всю. <laughs> Тут гарно вже зробили так, як я хочу. <laughs> Тепер я впевнена, що вони не будуть так страждати від спеки, від сонця. Спека, звісно, саме повітря дуже жарке. Так, ці гортензійки я полила, квіточки полила. У мене завтра ось розкриється моя красивинна. Почала квітувати. <laughs> Ось іще бачу, який бутончик. Трояндочка, мій гібіскус. Так, у мене тут залишилося дві гортензії мої. <laughs> Це безкінченне. Ой, ні, це подвійна хмаринка. Я розкажу, чому вона так називається, але не сьогодні. І оця е, наречена втікачка. А, там Віктор копає яму. <laughs> Бачите, включили вже світло на вулиці там. І будемо садити майже вночі, бачите. <laughs> Мою, моє безкінченне літо. У мене залишилося. Беру цей казан. Туди насипав вонопада, викопав яму таку, мабуть, сантиметрів п'ятдесят, да? Чи глибше? шістдесят-сімдесят, каже. Туди у нас, да, земля дуже погана.
Земля, земля підкова.
І ще й тут у нас е, був асфальт. Дуже його не викопали, тому що ж думали, положимо зверху плитку. Але трішки видовбали, і там щебі, гравій, що тільки немає. Дуже погана земля. Земля така, видно, не городня, не чорнозема, видно, яка була, от туди засипали все під асфальт. І ось Моя ця гортензія, гортензійка, вона дуже красива, рожевого кольору. Ми зріжемо, обріжемо, звичайно, оці квіточки, тому що їй треба прийнятися в тій ямці. Приготовили, приготовили, Віктор наколотив, отам в відрах стоїть е, сульфат алюмінія. <laughs> Будемо їх підливати, фарбувати. <laughs> Коротше, те, що вони полюбляють, те й будемо лити, щоб були у нас красиві. Гляньте, як гарно видно. Яка лампа гарна, а? Він мені її не дає. Ви бачите, як вдень, але ж уже ніч.
Що якщо земля останеться, ще одну купляти?
<laughs> Сильно, та не залишиться, не переживай.
Воно так.
Ну ось так. Мені треба, Вітя, купити земельки для фіалочок.
Я думаю, що тебе є.
Нема, нема, для фіалок немає. Ти що? Я ж тоді як пересадила, маленькі брали там по три кілограми, хіба то у мене ж їх. Іменно для фіалок. Бачите, щебень.
Ну куди тут воно ще? Куди ти те?
Що там попало?
Це тюльпани.
О, та це ж я садила. Я ж садила тюльпани.
Цей год?
Да. Ну, осінню, цей год, осінню.
Ти всі босні, то вони вже ж були.
А, ні, весною, весною. Коли ти робив її? Ти зробив осінню? Коли ти цю яму, яму <laughs> слышиш? Оцю робив? Я не пам'ятаю. Це ти сірку, да? Сипеш?
О, щас розсиплю. Оце на дно, щоб дощ.
Дощ що?
Ну, вода, дощ, як не, як не під ґрунтові води підніматиметься, щоб не защелочали.
М.
Так що вона через полгода все одно сработає.
Знову тут всього намішано. Всього намішано. Це оцей магазинний. Бачите. А тут усе. Гляньте, яке пухке-пухке. Смесь. Коротше, Земля то гарна, аби тільки росли. Ну, бачите, яке, яка спека. Хто ж думав, що з кожним роком все жар, жарче, жаркіше і жаркіше робиться. Це ж кошмар просто. Скільки яблук. Вони скоро ламатися почнуть. У нас яблуні, Вітя, скоро ламатися почнуть.
Ой, ти, ти бачила, що є? Оте, що екокот, чи як вони добре.
А ну,
Бачиш, які вони, які вони цвітом, порівняй. Ту, що купили послідню, і твою таке дохле, воно ж зовсім цвітом раз.
а моя де?
Ну, поїхали.
Це ж не моя, моя там.
А тут
А це ж безкінченне літо. Ну, це ж готова земля. Оце.
не рушено. Чисто тобі.
Це ти для цієї надвергаєш, да?
Ну да. Ну, щоб чисто було по краям.
Угу.
Ну, вона ж є, твоя ж виглядає хорошо, шикарно.
Угу. А ми от, от таку садили теж, да? Чисто.
Чисто. Господи Боже, поможи, святий час.
Господи Боже, поможи. <laughs> В святий час.
А що у нас ця упаковка машина не пользується?
Та ти ж тільки її купив, мабуть, ні? Давно? Не знаєш.
Грунт, ти бачиш в тому лісі, де, де, де що рубають?
Да, де ми брали, да.
Так він же ж лучше від торфа, ти ж бачиш, такий який.
Угу. Да.
Перегной, вона органіку любить.
Да. Аби тільки не перекормив органікою. А то не знаємо, від чого пропадає. Ну, все, перемішав.
Ну що, конечно. Мало.
Став поки, чи вона тобі мішає?
Ні, я ж її спочатку так.
А ти її хочеш посадити зараз? М. У нас ніч, бачите. Тільки Джек чорний блищить. Тряпок сюди натягав. <laughs> Шкідливий Джек. Зато мошка кусається. Ай.
Не міряли, ні?
А що я должна поміряти?
Як вона стане?
А, ні. Та ну приблизно ж. Приблизно ж видно. Ну, ось так став. Мабуть, ще грамулку вона ж сяде. Ні, ведь він сяде. І тоді, чи ти от сюди по бортик, да, будеш садити?
Я щось я обично в ямку сажаю, а то посадив. Да.
Не, об- не оббирай землю, це ж гарно. А що, надо?
Чого не було?
Ну, тоже ж, наверное, хороша.
Ну, тільки доложили добре, бачиш? Добре свіже заложено.
Угу.
О! Скільки ну, ну, стільки. Рівно, нормально так примерно.
Там нормально, примерно так.
Чистенько, чистенько. Грунта.
Не хвата? Так, ну тепер такого досипеш. Що, Джекулька? Жарко. Тобі навіть гавкати не хочеться, коли так жарко. <laughs>
Цю будемо синить теж ж?
Я не знаю, а треба її синити, хіба її синять?
Аж там відро не
Ти закопав дуже, мабуть, оту аж шийку ти. Хто знає, чи воно втрамбується. Ти чуєш, гудить? Чуєш?
Чую.
А подивися на собаку. Подивися на собаку, він уже знав. Ти бачиш? Глянь, як він боїться. Шахеди летять. Та так громко, хай Бог милує.
Да, так гудить здорово.
М?
Так здорово гудить, а чого ніхто не стріляє?
Дуже даже, дуже даже гудить. А це так було.
Може, то наш?
Та ну да, наші. Наші, он не звідсіля б їх. Джек, не бійся, не бійся. Ми теж боїмося, йди. Переляканий, як не знаєш. А?
Вже високо.
Та їх не видно взагалі. Вони за хмарами десь. Гудуть. А собака прямо, вона вже знає всі звуки, всі. І вже боїться, бо тоді ж як гагахнуло, так воно, бідне, не знало, куди йому тікати. І він під ноги лізе. Джек, ми теж боїмося. Ти думаєш, що? Хіба до такого привикнеш? Не звикнеш до такого ніколи. Да, дощова вода. Ну, от, що ти дощовою водою поливаєш.
Щось воно не.
Та то, дітвора.
Не проходить. Ні, не проходить.
Чого не проходить? Вже пройшло, вже туди полетіло.
Ні, вода не проходить.
О, Господи, хто пройшов? <laughs> Звісно, завалив.
Джек, завали щас?
Він ще щас воду почне пити. Джек, фу! <laughs> Ну, що, він боїться, коли на нього лє. О, стріляє.
Їсть. Знувати.
Пізнувато, да?
Що вже під Київ?
Ми почули, а вони не чули. Вже землю закидає.
Раділч, вкуснявч.
Ого. Знову, та, це перший тільки пролетів.
Підками сюди, чи там ще одна десь свистиме.
Це отак от.
Ой, ой, ми високо. Ми високо.
Блін.
Давай лучше дивись сюди.
Аби не вронив.
І треба десь стати, щоб тебе не видно, ти весь тут. Не знаю, куди підійти. Отак хіба ж. Отак от.
Ну, крутить не буду, потому що это
Надо було сразу положити.
воно ножком розпався, поэтому я і кинув, як падав. Як падав, так.
Получено.
Не получше?
Угу.
Ну чого він? Не росте, вітка, вітка пов'ялася.
Вони важкі квітки, дуже важкі, а тоненькі, подивися, які ті. Воно просто треба заливати тепер хорошо. Відра три.
У нас тут уже же тут іде якраз бордюр старий.
Ну, та я знаю. Я ж як копаю, сразу чую.
Видиш, так що ми... Зачем відра три? Там воно ж у твоєму нормальному.
О.
Сяд, не сяде.
Ну, заливай, сяде.
Не сяде.
Сяде, сяде. О, Господи. Сейчас запутається. Глянь на собаку. Глянь на собаку. Залізеш аж он за яблуню. За щас запутається. Вилазь, вилазь. Боїться, боїться.
Чого?
Може, того він оце такий у нас лякливий.
Чого там?
Що в двадцять другому ми то його взяли коли? Два роки назад. В двадцять третьому. А в двадцять другому, навірно, це я все гадаю, що в нього з, з психікою. А тепер я, мабуть, зрозуміла, чого. На, взяли. Попадають в грязюку.
За що?
А друга не достає? А друга не достає? Ну да. Ну, це сяде. Мені кажеться, вона сяде.
Піде.
<laughs> Оце ми так по темноті десять годин.
Підрівняв.
десять годин, а ми саджаємо гортензії. <laughs> Бо другого часу немає.
Ці, ці шишки нам треба було.
Так, наречена пересаджена і три гортензії посаджені. Підливаємо, щоб вона була красива. Джек знову заліз.
Завтра не поливаєш ти, наверное, цілий день, хай вона. Ось потягнеш.
Ну да.
Ну, зовсім розова, вона не, судя по всьому, ще не, не обрабатувалася.
Ну да.
Їй це вже пізно, їй ж треба, коли такі бутони. Хай може тут.
Ну, оці будуть ось, бачиш, тільки починаю.
Ну, це буде розова, ця, це як другий цвіт, а та вже, вже.
Вони будуть всі три, всі будуть різні. Чи три, чи чотири.
А чотири, тут є.
Буде червона, розова, сиренєва і синя.
Тут вже чотири є.
Ну да, я бачу.
Так такі листки, ну ти знаєш, це тільки такі можуть бути на картинці.
Ну, ось моя. О, ну, цю не надо ж, правильно?
Чого не робить?
А що, будуть ли... Це ж невеста, наречена.
<laughs> Нехай. Ну, подивимось. Будуть рожеві листочки.
Ні, синіє вона трохи.
Синіє, да?
Я в телевізорі бачив, ну вони ж брешуть.
Ну, да, ну, ладно.
П'ять гепа.
Гепає, да.
Ну, п'ять гепа, щось багато гепа.
Та дуже ж багато і полетіло. Місяць як фонарик світе. Оце місяць, зараз я його покажу. Оце такого рожевого кольору. Оце. Це місяць. <laughs> А оце на стовпі <laughs> фонарь. Джек боїться. Заліз. Вітя.
Найду я.
Заліз. Ну чого ти туди заліз? Тепер запутався. Хто тебе це тепер достане? Ну, чого ти туди заліз? А, він он стоїть, він не за, він став, заховався за этот і там вищить. Оце, уявляєте, як собака боїться. Вона чує, що летять шахеди, гудуть, голову задирає вгору, ховається під виноград. Іди сюди, іди сюди, іди до мене. Ну, ти ж запутаєшся, іди сюди, іди, іди. Ну, йди, іди, іди сюди. Що там, сітка? Не можеш до мене дійти. Господи.